Соломія не розуміла, чому так часто жінки полюбляють обговорювати та смакувати тему колишніх стосунків. Звідусіль тільки й чути: колишній чоловік, колишній хлопець, колишній коханий. Хтось зберігає дружні стосунки з колишнім, хтось не може його забути, а ще хтось постійно порівнює свого колишнього з теперішнім, і це дуже заважає. Для чого постійно згадувати про це? От у неї, Соломії, теж був гіркий досвід, коли коханий хлопець кинув її заради іншої. Це було жахливо. Вона ледь не вкоротила собі тоді віку, але вже давно все відболіло, відгуло. Так, почуття були досить сильними і розставання було дуже важким. Але життя триває. Невдовзі Соломія знову закохалась, вийшла заміж, народила двійко діток. І раптом трапилось щось дивне. Вона ніяк не могла зрозуміти, що з нею відбувається. Соломія не хотіла нікого ні бачити, ні чути. Картала себе за те, що поїхала на Великдень в те село до далеких родичів. Адже вона здогадувалась, що, ймовірно, зустріне там його, свого колишнього коханого Ярослава, бо він є родом з того села. Але родичі так наполегливо запрошували, і дітям було цікаво побувати там. Після болісного розставання з Ярославом Соломія уникала зустрічей з ним. І до цих пір їй це вдавалось. Їй порадили так робити психологи, і вона сама розуміла, що нова зустріч з ним принесе їй тільки страждання. Але пройшло вже 15 років. Почуття згасли, час залікував сердечні рани, у кожного з них свій життєвий шлях. Так думала Соломія, коли збиралась в дорогу. І справді вони зустрілись. Соломія з родичами та дітьми пішли до церкви, а її чоловік Василь мав під'їхати згодом машиною. Жінка вирішила вийти до воріт, щоб зустріти його, і практично зіткнулася з ним. Тим самим колишнім. Вони не бачились багато років. Він змінився, змужнів, це йому дуже личило. Він став ще привабливішим. Тоді, 15 років тому, Соломія просто втратила голову. Ярослав був дуже красивим, привітним, гарно ставився до неї. Він був її першим коханням, першим мужчиною. Вона ніяк не могла повірити тоді, що такий крутий хлопець обрав саме її, Соломію. Адже вона зовсім звичайна, ніколи нічим не виділялась серед інших дівчат.
Їхнє кохання було схожим на полум'я, яке спалює все на своєму шляху. Так, Соломія тоді по-справжньому горіла. Було все. І метелики в животі, і нестерпне очікування зустрічей, і нічні прогулянки. А ще райські канікули в Карпатах, в дорогому готелі з басейном. Тільки він і вона. Їй здавалось тоді, що крім них двох у світі більше нікого не існує. Вона жила, дихала Ярославом. Соломія телефонувала хлопцеві по 10 разів на день, постійно вимагала зустрічей. Їй постійно було його мало, вона не могла надихатися, напитися ним. І спочатку все було чудово. Ярослав радо відгукувався на пропозиції Соломії, виконував всі її забаганки. Але після поїздки в Карпати хлопець раптом перестав відповідати на дзвінки, зникав на декілька днів і зрештою запропонував розійтися. Мовляв, почуття охололи, і він не бачить сенсу продовжувати стосунки з Соломією. Але ж мої почуття до тебе не охололи. Я кохаю тебе ще сильніше, в розпачі кричала Соломія. Але на Ярослава це, здавалось, не справило ніякого враження. Хлопець сказав, що йому подобається інша дівчина, і пішов. Соломія була спустошена і розчавлена. Їй не хотілося жити. Вона впала в важку депресію. Мама дівчини намагалась вивести її з того стану і робила все, що тільки могла. Спочатку вона повезла доньку на море, відпочити, поміняти оточення та середовище. Але це, здавалося, не допомагало. Тому, коли вони повернулися з відпочинку, мама записала доньку до хорошого психолога. Так, гроші немалі, але заняття з психологом через 2 місяці дали результат. Психолог допомогла Соломії переоцінити та змінити погляди на речі та події, які відбувалися в її житті раніше. До неї прийшло розуміння, що навіть якщо б вони з Ярославом одружилися, то він ніколи б їй не належав. Він дуже гарний, і дівчата впадали за ним, відверто пропонуючи йому зустрічі та стосунки. Хлопець в більшості випадків погоджувався, адже так багато красивих дівчат навколо. Для чого зациклюватись на одній? Соломія зрозуміла, що вони з Ярославом ніколи б не змогли побудувати міцну сім'ю. А міцна сім'я – це одне із найбільших її бажань. Вірний коханий чоловік, діти, добробут – що іще потрібно жінці для щастя?
Невдовзі Соломія зустріла Василя. Стосунки з Василем не були такими яскравими та емоційними, як з Ярославом. Це були спокійні, рівні стосунки, в яких кожен поважав і розумів іншого. Можливо, тому, що кожен з них уже мав сумний досвід минулого, а може, просто вони підходили один одному, бо мали спільні цінності, спільні інтереси. Одружились. Невдовзі у них народились діти – донька та син. Чоловік оточив Соломію увагою та любов'ю. Жінка теж дбала про чоловіка, і разом в мирі та злагоді вони виховували своїх прекрасних діток. Всі ці роки Соломія практично не згадувала Ярослава. Вона була впевнена, що це в минулому, і раптом ця зустріч. На подив Ярослав був з дружиною. По крайній мірі він так представив жінку, яка йшла з ним під руку. «Маргарита, моя дружина», – з посмішкою сказав Ярослав, міряючи поглядом Соломію згори донизу. Соломія чомусь знітилася, пробелькотіла щось типу «вітаю» і поспішила назустріч чоловікові, який якраз під'їхав. Вона не розуміла, що з нею відбувається. Спогади заполонили її. Вона зрозуміла, що її теперішні відносини з чоловіком далеко не такі яскраві та чуттєві, як це було колись з Ярославом. Як же ж їй хотілося ще хоч раз відчути щось подібне. «Тобі погано? Щось трапилось, ти якась бліда?» – запитав Василь. «Так, у мене дуже розболілася голова. Іди до дітей, а я почекаю вас у машині», – відповіла Соломія. Їй не хотілося знову йти туди. Вона боялась зустрічі з Ярославом, боялась, що він подивиться на неї і все зрозуміє. Хоча вона сама поки що не розуміла, що з нею відбувається. І ось вона вдома. Зачинилась у ванній кімнаті, приймає душ. Зверху ллється вода, а з очей течуть сльози. Давні почуття до Ярослава спалахнули з новою силою. Соломія не могла нічого зробити з собою. Що ж тепер робити? Як бути? Зустрітися з ним? Поговорити? Навіщо? Він одружений, вона заміжня. Що це дасть? Це ж нічого не змінить. Вона розуміла тільки те, що якщо він її раптом покличе, то вона, не вагаючись, покине все і побіжить за ним на край світу.
Соломія знайшла Ярослава в соцмережах. Раніше вона ніколи не робила цього. Спочатку так їй порадила психолог, а потім і самій не хотілося розбурхувати минуле. На сторінці колишнього Соломія побачила багато його світлин з дружиною. Дітей, схоже, немає, або, можливо, не виставив фото дітей. Соломію здивувало те, що на світлинах Ярослав був тільки з дружиною і не було видно інших жінок поряд з ним. Подруг, колег, просто знайомих. Адже раніше Ярослава завжди оточували красиві дівчата. А зараз не видно. Напевне, він все ж таки змінився. Може, він палко кохає свою дружину і йому більше ніхто не потрібен? І у Соломії немає шансів на стосунки з ним. З того часу, як відбулася зустріч з Ярославом, Соломія дуже змінилася. Вона не впізнавала сама себе. Ходила замислена, як тінь. Їй не хотілося займатися хатніми справами. Вона вічно літала десь в думках. Перестала помічати чоловіка, зривалась на дітях через дрібниці. Соломія постійно слідкувала за сторінкою Ярослава, на якій час від часу з'являлись нові світлини. Судячи з них, у нього все складалося добре. Він багато подорожує, буває в дорогих ресторанах і майже на всіх світлинах з нею, зі своєю дружиною. Через деякий час Соломію з чоловіком запросили на весілля. Раніше вона би точно відмовилась від цього запрошення. Бо наречені не були їм близькими родичами, а гучних святкувань ні Соломія, ні її чоловік Василь не любили. Але не цього разу. Жінка здогадувалася, що на цьому весіллі буде Ярослав, бо знала, що він є хорошим другом батька нареченої. І Соломія вмовила чоловіка піти туди. Мовляв, вони так давно нікуди не виходили, а на цьому весіллі буде багато її знайомих, з якими їй було б цікаво поспілкуватись та провести час. Чоловік зрадів, що в дружини нарешті з'явився інтерес хоч до чогось і був ладен виконати будь-яке її бажання, тільки б вона стала такою, як була раніше, веселою, беручкою і уважною до нього. А Соломія тим часом сама не розуміла, для чого вона йде на це весілля. Що вона очікує? Адже Ярослав з Маргаритою можуть і не прийти. А якщо й прийдуть, то що? Соломія не знала відповідей на ці запитання. Нею володіло тільки одне бажання – побачити Ярослава.
Соломія вдягнула найкращу сукню, в салоні їй зробили гарний макіяж і сучасну зачіску. Василь, коли її побачив, то був шокований. Яка ж гарна його дружина! Хотів її поцілувати, але Соломія лагідно відсторонила його, мовляв, макіяж зіпсуєш. Насправді в її думках був тільки Ярослав і більше нікого. Вони прийшли до ресторану, зайшли до зали. Соломія одразу ковзнула поглядом по присутніх. Ярослава серед них не було. Привітали наречених, сіли за стіл. Василь жваво коментував все, що відбувається в ресторані. Йому подобалось буквально все. Оформлення залу, музиканти, гарно оформлені наїдки на столі. Соломія коротко відповідала задля годиться, а сама чекала. Чекала на Ярослава і таки дочекалася. Музиканти заграли привітального марша. Соломія підняла очі і побачила, що до залу заходить той, кого вона так прагнула зустріти. Поруч йшла його дружина. В Соломії ніби відкрилося друге дихання. Ще декілька хвилин тому вона мляво реагувала на те, що говорив чоловік, який весь цей час жартував, намагаючись її розворушити, і раптом весело розсміялася. Ярослав помітив її, посміхнувся і помахав рукою. Соломія махнула рукою у відповідь. «Це хто?» – запитав Василь. «Та так, давній знайомий», – відповіла Соломія спокійним тоном, так, щоб чоловік нічого не запідозрив. А Василь поки що й не підозрював. Він був впевнений в своїй дружині і в тому, що у їх сім'ї все добре. Адже стільки років Соломія навіть приводу не давала, щоб ревнувати її. Почалися танці. Соломія чомусь почала хвилюватись. Ярослав підійшов до неї і запросив на повільний танець. «Якщо, звичайно, твій чоловік дозволить», посміхнувся і запитально глянув на Василя. «Та я не проти», – сказав Василь, але було помітно, що він спантеличений. Соломія ж, навіть не подивившись на чоловіка, взяла за руку Ярослава і пішла танцювати. Його сильні руки тримали її за талію. Від нього шалено приємно пахло, і Соломія просто втратила голову. Нехай скаже їй хоч одне слово, і вона піде з ним світ за очі просто зараз. Ярослав нахилився до неї і прошепотів.
Ти така гарна. Я сумував за тобою. Навіть не уявляв собі, що так кохаю тебе. Зачувши ці слова, у Соломії запаморочилось в голові. О Боже, як вона мріяла про це! Виявляється, він також її кохає. Все інше не має значення. Але, не дивлячись на ейфорію, розум підказав Соломії, що, можливо, його слова не є щирими. Адже вони не бачились 15 років і раптом він її кохає? В нього ж є дружина. Хто вона тоді для нього? Але почуття швидко затьмарили здоровий глузд, і Соломія поринула у вихор бажань. Для неї в цю хвилину існував тільки Ярослав, який так ніжно тримав її за талію і злегка притискав до себе. Вона навіть не мріяла про таке. «Давай втечемо звідси», – прошепотів він. «Як же ж ми це зробимо? Тут мій чоловік, твоя дружина, що ми їм скажемо?» – здивувалась Соломія. «За мене не хвилюйся, я щось придумаю, а ти зможеш?» – запитав Ярослав. «Звичайно», – відповіла Соломія, але поки що вона уявлення не мала, що скаже чоловікові. Як пояснить те, що їй потрібно піти з цього весілля і залишити його самого? Жінка повернулася до столика і почала задумливо копирситися в своїй тарілці. Їсти не хотілося. Думки роїлися в голові. Як же ж вона має піти? Що ж таке сказати чоловікові, щоб у нього не виникло ніяких підозр? Чоловік теж захвилювався. Він бачив, що з дружиною щось коїться дивне. Соломія вловила на собі його стурбований погляд. Невже він щось запідозрив? І невже вона втратить шанс побути наодинці з Ярославом? Хвиля жару вдарила в голову. Соломія сказала Василеві, що їй раптово стало зле, і пішла до туалету. Глянувши на себе в дзеркало, жінка була ошелешена. Щоки палахкотіли, в очах божевілля. Що вона робить? Якщо домовлятися про щось з чоловіком в такому вигляді, то він одразу все зрозуміє і нікуди не відпустить її саму. Треба заспокоїтись і привести себе до ладу. Соломія вмила обличчя холодною водою, сподіваючись, що це допоможе їй прийти до тями.
Раптом вона почула, що в кабінці ніби хтось тихенько плаче. Може, комусь погано чи щось трапилось? Треба поцікавитись. Соломія підійшла і легенько постукала. Вибачте, у вас все добре? Я можу чимось допомогти? Двері відчинились, і Соломія побачила заплакану дружину Ярослава. Її очі були мокрими від сліз, а під ними виднілися чорні сліди від туші. «А, це ви», – скептично сказала вона, побачивши перед собою Соломію. «Чи не з вами, бува, він сьогодні зібрався піти звідси? Боже, як же ж мені це набридло! Щоразу інша. Не розумію, навіщо я, дурепа, це все терплю. Давно треба було покинути його. Дуже шкодую, що вийшла за нього. Він просто нахаба і бабій. Тільки картинка гарна. Через це й терплю. Скільки разів я намагалась піти від нього. І намарно. Все одно потім повертаюсь і далі терплю це все і пробачаю. Соломія заціпеніла. Вона не знала, що сказати цій заплаканій жінці. Вона розуміла, що це через неї ця жінка зараз страждає. Та й взагалі сімейне життя цієї жінки сповнене болю і розчарувань. А зовні все так гарно виглядало. Красива пара, часто обідають в ресторанах, він дарує їй квіти. Підтвердження тому безліч світлин в соцмережах. Виявляється, що це красиве життя нічого не вартує? Ярослав залишився таким, як і був, шукає собі пригод та гострих відчуттів, а ця бідна жінка покірно це все зносить і пробачає. Чому? Може, кохає, а може, залежить від нього матеріально? Але Ярославу так зручно. Він її, напевне, не кохає, раз дозволяє собі відверто крутити романи з іншими жінками. Та її Василь ніколи би собі не дозволив такого. Соломія раптом зрозуміла, що вона була за крок до того, щоб зробити боляче своєму надійному та вірному чоловікові. Вона ледь не зруйнувала їх шлюб. Василь би ніколи не пробачив їй зради. Заради чого вона хотіла зробити це? На що сподівалась? Як вона могла повірити в те, що Ярослав знову закохався в неї через 15 років? Він же ж ніколи не шукав з нею зустрічі після розставання. Швидше за все навіть не згадував.
Та вона зараз для нього є просто черговою пригодою, черговим трофеєм, який тішить його хворе самолюбство. Боже, що вона намагалась зробити? Вона ж могла зруйнувати своє життя і свій шлюб заради однієї зустрічі з красенем з минулого. Не хвилюйтеся, я нікуди не йтиму з вашим чоловіком. Ми просто давні знайомі. У мене є мій коханий чоловік, який чекає мене за столиком, нарешті відповіла Соломія і швидко зачинила двері. Коли Соломія повернулась до зали, то побачила красення Ярослава, який одразу помітив її, посміхнувся і помахав рукою. А ще вона побачила Василя, такого рідного і надійного Василька. Він сидів замислений і виглядав таким самотнім і розгубленим. Соломії ніби пелена впала з очей. Її пройняв крижаний жах. Що вона щойно намагалась зробити? І взагалі, що вона робила останнім часом? Про що думала, до чого прагнула? До того, щоб покинути все, що вона зараз має заради людини з минулого? Заради одруженого чоловіка, який свою дружину має за ніщо? Заради чоловіка, який вже одного разу розбив їй серце і, звичайно, що з легкістю готовий зробити це знову. Яка ж вона дурепа! Соломія підійшла до Василя і поклала руку йому на плече. Чоловік підняв на неї очі. В них було стільки суму і любові. В цей момент Соломія зрозуміла, як сильно вона кохає свого чоловіка. Людину, в якій вона впевнена, людину, яка готова заради неї на все. Він нічого не запитував, просто дивився їй в очі і чекав. Соломія нахилилась до нього, притулила щокою до його такої рідної щоки і сказала: «Давай поїдемо додому. Тут дуже гамірно і у мене розболілась голова. Вдома я почуватимусь набагато краще. Діти в мами, побудемо вдвох». Василь з полегшенням посміхнувся. «Звичайно, кохана, якщо ти так хочеш». Вони вийшли з ресторану, тримаючись за руки. Соломія жодного разу не оглянулась.